Hello, my dear friends! <laughs> Сьогодні у нас огляд на скетчбук. Вау! Да, це вже в нас який там четвертий, здається, скетчбук з цього марафону. Я при... Аля назва «Я приїхала додому». Ем... І знімаю огляд на всі свої скетчбуки, які тут є, тому що їх багато, і треба познімати, і бла-бла-бла. Тож, е, такий маленький скетчбук а шостого формату, папір тут посередній. Е, в минулих відео я якось згадувала про скетчбук, де папір не дуже, але в ньому дуже класно лягає кулькова ручка. І от це цей скетчбук. Е, сильно багато ви тут кольоровими олівцями не помалюєте, хіба що щось швиденько одним або простим, ну, знаєте, без нашаровування. А от ручка тут дуже м'яко, дуже класно лягає, тому я можу його порекомендувати, якщо ви малюєте або хочете малювати побільше саме ручкою і саме кульковою ручкою. Я ну, я його купувала літом, коли їздила здавати екзамени у Львів на вступ. І закупилася цими скетчбуками, тому що вони були, в принципі, недорогі, прикольні. Я не була певна, що я прийду на навчання і що я буду тут навчатися, тому я їх взяла на всяк випадок. Але я все ж таки навчаюсь у Львові. Тож, е- але я також бачила в одному магазині з картинкою Києва, тому, в принципі, ну, я так розумію, є ще якісь міста, і можете взяти, які вам треба, або взяти будь-які, наліпити тут щось своє, ну, це вже ваш вибір. Так, починаємо ми з гранатів. Це я якраз купила червоно-синій олівець від Кохінор, здається, да? Але він такий собі. Я ще хочу купити трішки попізніше, коли цей відмалюю хоча б трошечки, від Faber-Castell. Хочу ще той спробувати. Але гранати то і гранати. Ну і також я тоді купила ручку, цю, ой, ручку, олівець Magic від теж Кохінор, і помалювала банани. І от якраз тут і тут я зрозуміла, що олівці тут, ну, таке собі лягають. Ну, це просто наліпки, це татуювання із жувальної цукерки, це наліпки з Аврори і це, це як його, льодяник в Аврорі з щенячим патрулем, і там ще є татуювання. Дуже прикольні. Ну, на смак хороші. Мені не сподобалась тільки вишня, це рожевого упаковка зі Sky. Мені не сподобалось, тому що вона прям була хімозна. Цей апельсин нормальний, там ще я пробувала з чорницею, то теж нормальний, тому, в принципі, я можу їх рекомендувати. Вони, в принципі, ще й недорогі. О, і далі це також татуювання з тої жувальної цукерки, а це Людина-павук, панк-павук із мультфільма «Людина-павук крізь всесвіт». Мій один із улюблених павуків, окрім, як це сказати, канона Пітера Паркера. Він дуже, дуже класний. Да, і тут можна помітити, що, в принципі, я ну, по чуть-чуть щось його заповнювала. Він був чи ледь не третім скетчбуком, який я вела, типу, водночас, тому ось тут тридцяте число. Я його якось, ну, повільно вела, е, бо не виходило. Е, це е, станок, на якому ми робимо відбиток на офорт. Це в моєму університеті стоїть, і це якраз був період, коли я була в університеті, і ми щось сиділи, робили, і поки воно там, я вже не пам'ятаю, це, напевно, чекала студентський рисунок, чи що, чи я чекала, поки там відкислиться пластинка, я не пам'ятаю, але щось сиділа, був час, я вирішила помалювати те, що там було, бо думаю, ну, надо ж, це ж прикольно. Наліпки від бананів, татуювання із гумки. Ой, гумки, ну, жувальної цукерочки. Так. Це, звичайно, також кулькова ручка фіолетова, але от вона лягає сюди вже не дуже. Ну, от вона лягає дуже тонко, і тому це вже кому як. Вирішила, це також було в університеті, вирішила помалювати щось більш таке абстрактне. Ну, і, звичайно, портретчик. А, і ще абстракції. В принципі, мені подобаються такі штуки малювати. І те, що вийшло, теж, в принципі, нормально. Це ваш із Триган. Да, да. Люди, які впізнали, це він. Да? <laughs> Я тоді якраз сиділа, ще й дивилась Триган. Я подивилася всі дві, два перезапуска, дві версії, повний метр. Я трошки нічого не поняла. Можливо, я забагато відволікалась, але е, він непоганий, особливо дев'яносто восьмого, здається, року. От я прямо обожнюю оцей, оцю атмосферу, стилістику дев'яностих аніме. Це прям вау, я таке люблю. І мені все ж таки воно трошки більше сподобалось, ніж нове. В новому ніби трохи і краще розказується історія, але персонажі самі по собі, ну, не дуже. Ну, е, до речі, от я підмітила, що е, аніме, які до двохтисячного, ну, нехай десятого року, а особливо в дев'яностих, двохтисячних на початку, вони мають як мінімум двадцять серій, як мінімум. І от, е, ну, і там якось розвивається історія більш-менш. Нові аніме, і особливо якісь перезапуски, мають по дванадцять серій. Що ти за дванадцять серій розкажеш тут?
Нічого. Тупо нічого. Ну, от прям дуже видно. І от, знаєте, за оці дванадцять серій ти навіть якось не, ну, не провідчував цих персонажів, тобі пофіг, хто там помер, хто там народився, для чого це все було зроблено, ти такий, типа, та похер. Ну, було і було. Коли це робиться з нуля аніме на дванадцять серій, воно трішечки краще продумується, ніж коли це буквально перезапуск. Здається, є ще манга, я її ще не читала, тому треба почитати. Я думаю, там буде ще набагато краще. Тому що, е, да, тому що, знову ж, я, ну, задумка ніби хороша. Ніби, наскільки я все зрозуміла, задумка, все класно. Мені подобається, як вони там в дев'яностому році е- сміялись, говорили, взаємодіяли між собою е- і все таке інше. Е- ну і, звичайно, мені не подобається, що в новій версії використали три D. Я така, а, це жах, це біль, звісно. Тому, да. В принципі, непогане аніме, швиденько дивить, продивляється, типу, немає такого, що ти знуджуєшся, що ти нудишся над серією, але, але, трошечки, як на мене, е, погано вони вирішили показати цю історію. Але побачимо, що там по манзі. Ну і це, звичайно, тупо моя думка, тому неважно. Е, і поузи. Це також е, та, татуювання з жувальної цукерки, і я така, о, можна що так зробити, це буде класно. Е, мені подобається, як тут вийшло тіло, ноги, от прям, прям там, прям класно. І пішли мої любимі, е, ага, любимі, які я забула. Портрети, пейзажі, натюрморти. Натюрморти, обожнюю. Дуже, ну і в принципі подобаються, як вийшли. Ну і трохи портретиків, тому що в мене дуже все погано, як ви можете помітити, з переданням емоцій, навіть якщо, ну, не брати там реалізм, а якесь анімешне, то все одно воно все погане. Все погано. Тут, в принципі, більш-менш нормально вийшло все. Тут я дала волю. Наліпка з чогось. Я не пам'ятаю, що це. А, це з папки. Я папку купила. Попробувала туш з пером, і ну, воно тут розтікається сильно, тому сильно не побавишся. Руки. Руки, руки.
Якщо ви колись побачите огляд на скетчбук, в якому не буде рук, знаєте, то, ну, то не я, то мене підставили, це взагалі, ну, треш, а не скетчбук. І поняшки, е, Реріті, моя е, Реріті, ось правильно. Е, да, і це я починала дивитися, передивлятися My Little Pony англійською, тому що, ну, треба хоч трошечки якось вливатися в оцей е, атмосферу, ну, блін, в що, в, як його називають? В середовище англійської, щоб воно трошки краще давалось в навчанні, чи що. Ну, я почала з дитячих мультфільмів, звичайно, щоб було більш-менш легше. Ну, і плюс з того, що я вже дивилась, щоб я і по сюжету і так, в принципі, <laughs> розуміла, що відбувається. О, да, я тут е, вирішила помалювати олівцями. В принципі, вийшло непогано, але, звичайно, їй би ще пару шарів і було б ще краще, але вже тут воно, ну, не дало е, можливості зробити ще пару шарів. Ну і наліпки з Аврори. Бо вона мені, в принципі, сподобалася, я подумала, що якщо я щось тут намалюю, то, ну, зіпсую і буде не дуже. А букетик, в принципі, прикольний. А, це, це, напевно, все ж таки... Ні, це, це лінер. Чи це все ж таки туш і перо? Е, да, скоріше, це туш і перо. Все ж таки я знов попробувала їм помалювати. Я, це якраз коли я купила нарешті перо, яке я дуже хотіла, в якого на кінчику так е, загнутий носик. Прям, е, воно, в принципі, у всіх перах загнутий носик, але там набагато більше. І от воно прям дуже класно е, ну, малює, робить, дає ефект. Не знаю, як його об'яснити. Але воно прям дуже класне, да. Мені дуже сподобалося, я ним більш-менш так, ну, типу, помалювала час від часу. Е, приїду назад, так ще більше помалюю. І я хочу купити коричневу туш, тому що в мене є всі кольори, всякі оці сині. У мене, здається, і коричнева є. <laughs> Блін, в мене ж є коричнева, на що куплять? Е, у мене є жовта, помаранчева, червона, але я... вони вже в мене років п'ять. Я їх з дуру понакуплювала, бо це прикольна штука. Але куди воно, на що воно мені, я не знаю. Я ще туди закидала е, цей акрил е, перламутровий, і тепер у мене є туш із блискітками. Дуже файно, але я нею не малюю. Але сподіваюся, цим пером я помалюю їм трішки побільше. Тут уже просто лінер, е, і це моя персонажка, яка вийшла доволі жахлива, <laughs> на жаль. Е, ну, ця, в принципі, мені подобається, як вийшла поза.
Це скетч на навчання, як оформити книгу. Да, да, ви почули правильно. Книга. От так приблизно мала виглядати книга. І мені треба її ще до січня зробити. Вже, може, пізніше я зроблю відео або просто фотки в соцмережах, як я зробила цю книжку. О, це якраз е, студентський рисунок був в, в бібліотеці. І от це малюночки з них. Там була дуже гарна така, ну, майже як вітраж. Але він, здається, був не кольоровим. Одногрупники. Малюємо людей, котрі малюють людей, бо чого б ні. Але мені, в принципі, подобається, як вийшов цей розгорт. Так, як би його то гарно зробити, щоб же ж на цю, на заставку. Бо я ж не роблю нормальні заставки. То треба хоча б нормальний розгорт. А, так, це біля мого сидіння були мої речі. <laughs> Дуже логічно, моя сумка, пенал, телефон. Я така, оу, треба їх помалювати. Я їх помалювала. Ще трошки невдалі малюночки. Трішки вже більш вдалі малюночки. Всякий інтер'єрчик трошки. Ще інтер'єрчик. Ще одногрупники. І на цьому хватить. <laughs> Е, ну і я повернулася до портретів. І буду повертатися знову і знову. Ех, да. О, е, і це вже останні пару сторінок. Я така, так, треба за, замалювати. Я взяла маркери, які я купляла в А Т Б, е, і почала малювати. Я помалювала динозавриків, ще динозавриків, пози людей, які мені, в принципі, дуже подобаються. Оця дуже хороша вийшла, особливо мені подобається рука. Цей, в принципі, непогано. Ну, ці вже такі п'ятдесят на п'ятдесят. І ось вже остання розгорточка, це вже просто від балди, як то кажуть. Це картинка на перший мій офорт була. І я така, о, намалюю ще раз. А, да. Ну і на цьому все. Дуже дякую за перегляд.